Що в мене є? Посилочка від моєї постійної клієнточки. Вона їздила у відпустку і прислала мені подарунок. Це так круто. Е, Просто круто, що мої постійні клієнти навіть дарують мені подарунки. Не тільки купують у мене сумочки. Це взагалі супер-пупер. Подивимося, що в коробочці. Один. Бумажка. Ого, скільки всього! Коробочку тут дивимося. Так спаковано все хорошо. Так, перше, що тут у нас? Кава. Блін, я каву просто обожнюю, я кавоман. Дякую, дякую, дякую. Треба обов'язково спробувати. Так, далі дивимося, що тут є. Листівки. Листівки — це просто круто. Вона подорожувала, я слідкувала за нею в інстаграмі. Це було просто прикольно, чудово і натхненно. Надихають такі дівчатка, які подорожують, показують, тому що в мене літом відпустки не буде, буде осінню. Ну і подорожувати я не планую, на жаль. Тому листівочки з Кіпру і листівочка з Франкфурта. Боже, яка я вдячна. Так, і тут ще щось таке запаковане прямо. Клас, клас. Так. Яка краса! Така підставочка. Яка чудова річ, яка деталізація. Я не очікувала такого класного подарунку. Прям розчулили, розчулили. Дуже вдячна за такі класні подарунки і прямо все те, що я обожнюю і ціную. Дякую, дякую, дякую. Якщо ви носите сумочки Світашка, фотографуйте їх, будь ласка, там, де ви їх носите, у своїх містах, у своїх улюблених місцях. І надихайте інших дівчаток, по-перше, носити світловідбиваючі вироби. А по-друге, взагалі, давайте розвивати нашу ком'юніті, невелику сім'ю разом. І будемо надихатися різноманітними фото, тому що ви відпочиваєте, а я надихаюся. Ви живете, а я спостерігаю і знову ж таки надихаюся вашими ідеями та фото. Дуже-дуже вдячна за такий класний подарунок. Це прям для душі. Дуже вдячна. Також до цих всіх подарунків я отримала ще й таку підказочку, листівочку. Тут побажання є. В побажанні написано: ідея, яка тебе відвідала, йде.